Вітаю вас, діти, на уроці письма. Сьогодні ви навчитеся писати нову букву, а також закріпите вміння писати склади, слова і речення з вивченими буквами. Тож видумуйте, пробуйте, творіть, розум, фантазію проявіть, активними і уважними будьте, і про кмітливість свою не забудьте. Повторіть, як правильно сидіти за партою під час письма. Повторіть, як правильно тримати ручку і класти зошит. Виконайте пальчикову гімнастику. Олівець в руці катаю, поміж пальчиків кручу. Неодмінно кожен палець, будь слухняним, я навчу. Розгорніть свої зошити на сорок третій сторінці. Розгляньте малюнок і прочитайте слово, хто вміє читати всі букви, яке надруковано червоними буквами. Хто ще не знає всі букви, я допоможу. Ярмарок. Повторіть це слово. Чи знаєте ви, що воно означає? Ярмарок, діти, це тимчасовий періодичний захід, у рамках якого продавці демонструють та продають товар споживачам. Хто був на ярмарку із вас? Подивіться на даний малюнок. Кого ви бачите на ньому? Що роблять на ярмарку дівчинка з мамою? Що розглядає дівчинка?
Так, віночок. Чи знаєте ви, що в Україні вінки мали сонячну символіку? Дівчину у вінку асоціювали із сонцем, що сходить. Сплетений із пахучих трав та ніжних квітів, прикрашений барвистими стрічками і наділений магічним змістом, український вінок є одним з найдавніших символів нашої країни. Доберіть за малюнком слова з буквою В. Ці слова можуть відповідати на питання хто, що, який або що робить. Зупиняйте відео, добирайте слова. Що поєднує всі ці слова? Звісно, буква В. Які звуки може позначати буква В? В і В. Так от, діти, на уроці читання ми вивчили друковану букву В, а на уроці письма навчимося писати рукописну літеру В. І сьогодні ми будемо писати маленьку літеру. Розгляньте зображення рукописної букви у лівому верхньому куточку. Скажіть, з яких елементів складається буква В, рядкова буква В, або ще називають маленька буква В? Так, вона складається із петлі верхньої та овалу. Приготуйте кольорові олівці. Пошукайте елементи букви В на малюнку і наведіть їх кольоровими олівцями. Зупиняйте відео, працюйте. Познайомтеся із письмом маленької букви В. Початок дещо нижче верхньої робочої лінії. Перший елемент – верхня петля. Похило. Торкаємось нижньої лінії робочого рядочка і наводимо другий елемент – овал. Візьміть в руки ручки і наведіть букву В у повітрі. Початок. Раз, петля. Обов'язково торкаємось верхньої міжрядкової лінії. Два.
І біля нижньої рядкової лінії заокруглюємо, торкаючись її. Три. Торкаємось верхньої лінії робочого рядочка і закінчили. Пропишіть маленьку букву В спочатку по штрих-пунктиру. Так наведіть три рази, а потім до кінця рядочка напишіть букву В самостійно. Натискайте на паузу, пишіть перший рядочок. Трішки відпочиньте. Виконайте розминку, повторюючи рухи за мишкою. У першому рядочку ви прописали букву В маленьку, її називають ще закритою. Така буква потрібна для того, щоб поєднувати її з іншими у закритих складах. Потренуйтеся писати букву В закриту у закритих складах у поєднанні ІВ і ОВ. Натискайте на паузу, пишіть за зразком. Попрацюємо у третьому рядочку. Зверніть увагу, у відкритих складах, таких як, наприклад, В, Ва, Во, Ву, Ві, використовують відкриту букву В. Наведіть по контуру, а далі пропишіть до кінця рядочка самостійно. У четвертому і п'ятому рядочку потренуйтеся писати букву В у словах. Звертайте увагу, у яких випадках буква В відкрита, у яких закрита. Будьте уважними, не поспішайте. Зупиняйте відео, працюйте.
Прочитайте речення в останньому рядочку. Клава у вінку. Пригадайте, як пишеться перше слово в реченні. Так, з великої букви. Що ставиться в кінці речення? В нашому випадку крапка. Натискайте на паузу і списуйте речення. Розгляньте зображення внизу сторінки. Чи відомий вам предмет зображений на малюнку? Так, звісно, це віник. Вимовте слово «віник» повільно. Віник. Скажіть, де в цьому слові знаходиться буква «И»? Буква «И» знаходиться всередині слова. На який предмет вказує стрілочка від букви «И»? На віник. Подумайте, який малюнок має бути на порожньому аркуші, якщо під буквою «И» знаходиться буква О. Можливо, потрібно зробити якусь заміну? Так, якщо в слові «віник» замінити букву «И» на О, то утвориться слово «вінок». Намалюйте на порожньому аркуші віночок і розфарбуйте малюнки кольоровими олівцями. Складіть речення про зображені на малюнках предмети. Підведемо підсумок. Діти, яку літеру ви навчилися сьогодні писати? Так, це маленька літера В. Закрита і відкрита. Оцініть свою роботу на уроці відповідно до того, як ви працювали. Вам було легко, а можливо, вам потрібна була допомога. А може, є й такі, яким нічого сьогодні не вдалося. Щиро дякую за роботу на уроці.